Це унікальна ситуація. За чотири роки, що я депутат обласної ради, такого ще не було. По-перше, проект рішення нам видали за одну хвилину до початку комісії, і ми навіть не встигли з ним ознайомитися. По-друге, коли мені надали слово як ініціатору збору підписів мешканців Полтавщини за захист прав дітей та збереження будинку дитини, оголосили про замінування приміщення. Але потім нам сказали, що засідання не відбудеться після перевірки приміщення і переноситься на невизначений термін. На мою думку, це рішення приймалося, мабуть, задля того, щоб відтягти цей процес реорганізації чи закриття будинку дитини, чи я вже не знаю, які там думки у розробників цього рішення.
Боротьба за збереження будинку дитини у Кременчуці триває вже давно. Дуже приємно, що боротьба за дітей згуртувала всю Полтавську область. Міський голова Кременчука Віталій Малецький та депутатський корпус виступають за збереження і підтримку цього закладу. Навіть політичні опоненти припинили чвари та підписали петицію, щоб захистити дітей. А на сьогоднішній комісії у Полтавській обласній раді виступили за збереження будинку дитини голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький і голови депутатських комісій Олег Діденко і Олександр Кудацький. І це не дивно, адже боротьба за майбутнє найголовнішого – наших дітей – завжди об'єднує людей.
Ставлю за основу і в цілому розгляд питання щодо реорганізації комунального підприємства Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини Полтавської обласної ради. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Але хтось впливовий, вочевидь, виступає проти збереження будинку дитини. І зірвана сьогодні комісія є цьому доказом, адже на початку засідання надійшло повідомлення про замінування обласної ради.
Так це а нас евакуюють.
Замінування?
Було дуже цікаво.
Да. Нас евакуюють. Просто, ну, зараз прийдуть Д С Н С служби.
Да, да, там же машина
Да,
Да, тут без
приїхала.
да, да.
варіантів просто. Тут же у нас від нас
Ну, нас немає такої
Да.
ніхто рішення не питає.
можливості.
Шановні колеги, я що замінування, прошу тоді перериваємо свою роботу до моменту
Ну, десь на годину, як мінімум. Ну, не менше години.
Розмінування.
на менше години, да, розмінування.
Після перевірки адмінбудівлі знову надійшло повідомлення про замінування. Як результат, робота комісії сьогодні зірвана. Було це випадковістю або спланованою диверсією чиновників, які ще не мають остаточного рішення щодо реорганізації будинку дитини, невідомо. Втім, це не завадить боротьбі за права дітей, адже вже п'ятнадцять тисяч мешканців Полтавщини висловилися за збереження будинку дитини у Кременчуці. Питання реорганізації будинку дитини надзвичайно важливе, адже мова йде про долі дітей, чиї родини знаходяться у складних життєвих обставинах. Діти місяцями знаходяться у дитячій лікарні, тому що обласні чиновники не надають відповідні дозволи на їх перебування у будинку дитини.
Ми виступаємо за збереження будинку дитини. Нехай це буде не медичний заклад, але це буде заклад соціальний, І тут тільки питання в тому, щоб обласна рада вирішила, в чиїму підпорядкуванні він буде знаходитись. Це або Департамент соціального захисту населення, або управління у справах дітей та сімей, для того, щоб забезпечити безперебійне фінансування і подальше його існування.
Антон Воробйов, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.